Статті 49 Закону України про місцеве самоврядування депутати міської ради мають право знайомитися з будь-якими офіційними документами, які знаходяться в розпорядженні органів місцевого самоврядування та всіх їх структурних підрозділів. І це питання говориться про негайний прийом і негайне ознайомлення.
Там нема слова негайно.
Надайте, будь ласка, копії або не копії, а ознайомте нас з розпорядженням. Це складно?
Давайте через годину.
Скажіть, будь ласка, аж у вас на руках є журнал реєстрації розпоряджень міського голови з буквами РК?
Він зараз не у мене.
Ну, от відповідальна особа, яка відповідає безпосередньо за ведення журналу, сказала, що 28 числа ви вилучили цей журнал, і після того цього журналу Ващук Валентина Стефанівна не бачила. Тобто він у вас. Якщо він не у вас, то скажіть, будь ласка, в кого він?
Документи вилучаються взагалі-то відповідно до ухвали, а я просто відповідно до своїх повноважень маю право його взяти на час.
Ну, добре, ви його просто взяли.
Вибачте. Алло. Дуже терміново.
Ви його просто взяли. Ну, ви його просто взяли. Можете нас ознайомити з журналом? Ми хочемо подивитись журнал.
Запит напишіть.
Ми просимо ознайомитись
Який запит?
Депутатське звернення.
з журналом.
Для чого?
Прийшли до вас всі.
Для того, щоб я,
Ми хочемо зараз усно ознайомитися на очі. Це також дозволяється.
ну, те, що ви хочете. Я читала закон про статус депутатів, де чітко прописано, а ви взагалі лише через запит маєте право з
Можна, да? Дозвольте, колеги. Колеги,
Ні.
чимось ознайомитися.
Чому?
дозвольте, я це. Лілія Олександрівна, розумієте, в чому суть? У нас, в депутатів міської ради, є небезпідставні причини вважати про те, що в нас відбувається вчинення злочину. Зокрема, вами, Давидом Дідухом та його братом Радиславом.
А в мене є.
Тобто у нас є небезпідставні підстави вважати, що Давид Дідух, незважаючи на те, що він на всій громаді в не одному інтерв'ю в суді заявив про те, що він відсторонив себе від виконання обов'язків міського голови та секретаря, продовжує їх здійснювати шляхом підписання розпоряджень, які ви лишили номера за 28 число. Тобто ви лишили, наприклад, 5, 7, 10 номерів порожніх. І коли потрібно, ті розпорядження Давид Олександрович підписує, коли ви, наприклад, ми розуміємо, що не можете кудись далі рухатися. Таким чином, Давид Олександрович продовжує керувати громадою. Інший спосіб опосередкований – це керує через вас безпосередньо. Тому для того, щоб розвіяти сумніви депутатів і нам не прийшлось викликати поліцію та повідомляти про вчинення злочину, Ми просимо вас негайно надати нам ознайомитися для початку з журналом реєстрації розпоряджень. Друге, ознайомитися з розпорядженням номер 85 та номер 86 від 28 лютого 2025 року.
Мені здається, 86 я вам друкувала.
Ні.
Ну, взагалом, через запит.
Лілія Олександрівна, якщо ви далі будете продовжувати в тому ж форматі, ми змушені зараз будемо викликати поліцію.
Неправомірно через те, що я нічого не порушила, а те, що ваші здогадки, точніше, ваші просто надмірно перевищені фантазія, вони взагалі ніяким образом не цікаві.
Гаразд, скажіть, будь ласка, чому сьогодні не відбувся виконком?
Бо є розпорядження про скасування виконавчого комітету через певні обставини.
Давайте так, хто підписав розпорядження про скликання виконкому?
Заступник міського голови
Хто саме?
Сергій Олексійович.
Тобто Сергій Геров вчора, правильно я розумію? Вчора підписав розпорядження про скликання виконкому.
Вчора.
Тобто заступник міського голови може підписувати розпорядження міського голови, так?
Він здійснює відповідно до статті 53 свої повноваження щодо скликання виконавчого комітету.
Зрозуміло, дякую, ми це перевіримо. Друге, хто скасував розпорядження Сергія Єрока про скликання виконкому?
Він же.
Він своїм же ж розпорядженням сьогодні його скасував, правильно?
Так.
Зрозуміло, значить, ми фіксуємо, що заступники міського голови можуть підписувати розпорядження міського голови.
Не можуть. Ви не входите у виконавчий комітет перше.
А тобто може тільки той, який...
Ви являєтесь депутатом і разом з тим заступником. Це вже спричиняє конфлікт інтересів, і ви свої повноваження постійно здійснюєте.
Угу.
Ви зараз взагалі як заступник чи як депутат?
Як депутат.
Де пояснення мені, як вашому практично роботодавцю,
Не роботодавець. Ви помиляєтесь.
про те, що ви зараз, взагалі-то я табелюю вас і відмічаю про те, що ви приходите на роботу, але ви зараз здійснюєте.
Так само, як і, як це його, цього чоловіка?
Карпенчук.
Карпенчука ви табелювали?
Але ви зараз здійснюєте, не відходьте від теми.
Ви теж Карпенчука табелювали?
Ні, вас питали, ви скажіть, Карпенчука теж
Ні, ну ви кажете.
Я табелювала, я табелювала.
табелювали?
Угу. Добре,
Табелювала? Покажіть нам ці журнали всі, що вас просять. Вам що, тяжко це зробити?
Ні, запит.
Ну принесіть журнали сюди, вам говорять.
Не кричіть.
Просто принесіть журнали, бо я зараз начну кричати, я ще начну действовать, понимаете, що буде? Журнали сюди принесіть, пожалуйста.
Запит.
Чого вони тут лежать у вас, наприклад, чи десь сховані, понимаете, а не де знаходилися вони всю жизнь.
Вони там і залишаються.
Ми тільки що звідти.
Там нема журналу.
Звідти були.
Це міська рада, це якісь.
Ви взагалі
Нам надали коментар.
Вас питають, журнали принесіть. Вам що, непонятно чи що? Що ти дивишся як риба на мене, понимаєш? Не дивись на мене як риба, бо на мене це не дійствує, понимаєш?
Андрій Анатолійович. Андрій Анатолійович.
мені
Беспредельщики, блядь, штундяцькі.
Давайте так, в правовому полі, але є вимога, є заява.
Так.
Есть вимога, принесіть журнал сюда. Вас просять журнал.
Це не
Если там есть окремі вибрані, що ви можете там позапитувати якісь розпорядження Давида Олександровича, взяточника, понимаете? Пожалуйста, ми сейчас все це задокументуємо і визовемо поліцію.
Дайте, принесіть, будь ласка, журнали розпоряджень.
Дайте журнали, ми не будемо скандалити, і для чого ці.
Будь ласка.
У нас настільки вже обрізані повноваження цих депутатів, що ми взагалі тут непонятно для чого
Ми розуміємо, що вас поставили в неловку
А це вообще
треба.
ситуацію.
хто така вообще сидить, понимаете? Я не можу понять вообще, як її вообще можна було призначити кудись.
Андрій Арнольдович, ну, будь ласка. Арнольдович, будь ласка, ну давайте без лишніх слів.
Думаю, виводить просто риба.
Принесіть, будь ласка, журнал і розпорядження. Будь ласка.
Запит.
Лілія Олександрівна, будь ласка.
Вухо запит.
Ну, це не потрібно, повірте, вам воно не потрібно. Давид Олександрович своє вже знайшов. Не шукайте ви своє.
Мене не цікавить ваша думка. Я бачу, що ви тут робите, і
Дивіться, ми змушені будемо викликати поліцію.
Ми тут нічого не робимо.
Лілія Олександрівна, ви розумієте, що це, да? Це, дивіться, це перевищення владних повноважень.
Андрій Володимирович, не треба мені.
Шахрайство.
Мені не треба погрожувати.
Будь ласка, принесіть нам журнал.
Тож поліція це не погроза, це ми хочемо правоту вияснити.
Принесіть, дайте нам журнал. Ми всього-навсього хочемо побачити журнал і розпорядження від 28 лютого. Сьогодні 11 березня.
Люди добрі.
Тобто 11 днів.
Андрій Володимирович, я познімала вам копії, да? Як людині, яка справді хоче.
Всі, крім двох.
Хто хоче? Що ви хочете вообще?
Всі, крім двох, але перед цим ви сказали, що десь там сім розпоряджень, тут непонятним чином
Олександрівна,
Олександрівна,
пропущені.
дайте нам журнал, ми подивилися і пішли.
зрозумійте. Дайте ми з ним ознайомимося і ми пішли.
Запит напишіть і йдіть.
І ми пішли. Да не треба депутату запит. Ви ще зараз скажете, що депутат не має права зайти до вас в кабінет.
Три. От в такий спосіб ні. Читаю вам статтю із.
Так, ви.
Лілія Олександрівна.
Да не треба, ми знаємо, ми
Собі почитай.
О, ви дуже багато знаєте.
вміємо читати.
Я бачу, що ви дуже багато знаєте, тільки використовуєте якісь крики.
Лілія Олександрівна, будь ласка, дайте нам, будь ласка,
То давайте це.
Крики використовую я, то що вже не видержую.
давайте, Арнольдович, будь ласка, давайте не будемо кричати.
Остальні поки себе ведуть толерантно.
Всі рішення повинні публікуватися на офіційному сайті Костопільської міської ради. У нас їх нема. І ваше призначення тут також незаконне.
Відповідь.
Я не бачив рішення, що ви є призначені на офіційному сайті. Принесіть, будь ласка, журнал, я хочу з ним ознайомитись теж. З цим рішенням.
Ознайомлюйтесь, будь ласка, через запит.
То як знати, що
Будь ласка, принесіть.
Дивіться.
виконуючий обов'язки секретаря треба запит подавати, чи як?
Значить, Лілія Олександрівна, я правильно розумію, ми змушені подавати, ми змушені.
Любий може прийти сісти на це місце.